Вітаю! Дональд Трамп сьогодні ввечері, точніше навіть вночі, о 4 ранку, мав зробити виступ. Є інсайт, що він мав там сказати. Спілкувався з нашими західними друзями. Зеленський вирішив йти на випередження, ну і виникає враження, що, можливо, конфлікт між двома країнами може бути завершено. Український президент вибачився, подякував, написав отакенний пост, а Трамп мав би його почути. Риторика Трампа була настільки жорсткою, що навіть проросійська Марі Ле Пен сказала, що занадто жорстко американці і Трамп ведуть себе з Україною. Проросійська Марі Ле Пен. Нагадаю, хто це. Навіть вона сказала за жорстко. Ну, але менше з тим стає Марі Ле Пен. Спікер парламенту сказав, що зупинка тимчасова, ну, але після того, що написав Зеленський, можливо, дійсно все повернеться на круги своя. І Трамп зробить зовсім інакший виступ. Побачимо. Зараз точно м'яч на стороні Трампа. Україна пішла в гру на випередження. Ну і дуже хочеться, що після цього поста Зеленський виконав ті умови, які ставили його мається на увазі радники Трампа, і Трамп стане більш проукраїнським. Це теж тест для Трампа. Кого він більше любить? Україну чи Росію? Демократію і Захід, чи диктатуру, кровопролиття та викрадення дітей? Це теж тест. Давайте проаналізуємо, що написав Зеленський, що мав виступати Трамп. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримувати найпершим оперативну інформацію, деталі з переговорів про Україну. Тому підписуйтесь і донат. Більше мільйона ми зібрали, купуємо для Чорного лісу, для наших розвідників, бойових розвідників, 4 автівки, 4 грузові буси. Нам треба їх пошвидше відправити. Будь ласка, включіться. Будь ласка, PayPal в євро, фунтах, австралійські долари, канадські долари. Друзі, включіться, будь ласка, українці за кордоном. Є PayPal, покладіть сюди, будь ласка. Дуже-дуже зараз треба, можливо, як ніколи. Володимир Зеленський, дипломати кажуть, я думаю, що цю інформацію принесли йому. Трамп мав виступити і делегітимізувати Зеленського. Сказати, що ми його не визнаємо, він не обраний, а термін обрання закінчився, ми з ним не будемо вести комунікацію. І цим самим хотіли делегітимізувати країну. Зняти, обезголовити лідера. Я знаю, що ЦВК навіть зустрічалося, обговорювали, чи можна провести в дуже швидкий термін президентські вибори. Ну, от, президентські можна, парламентські трохи важче. Ну і, власне, в Україні вже цю інформацію сьогодні отримали. Її, знову ж, і демократи знали, її знали і український офіс, і вирішили зіграти на випередження.
Ну, скажімо так, зліпити розбиті горщики і спробувати домовитися. Знову ж таки, ми не знаємо, наскільки Трамп був щирий в цих закликах, але виглядає, що Зеленський зробив все, що просили. Давайте я вам зачитаю. Я хотів би, щоб ще раз підкреслити відданість Україні миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир. Ніхто так не хоче миру, як українці. Ми з моєю командою готові працювати над сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру. Ми готові працювати швидко, щоб припинити війну, і першими етапами можуть бути звільнення полонених і перемир'я в небі, заборона на ракети, безпілотники великої дальності, бомби та енергетичну та цивільну інфраструктуру. І негайно перемир'я на морі, якщо Росія зробить те саме. Ну, це елементи французького мирного плану, який пропонували на місяць. Ви знаєте, що росіяни після того, як Трамп сказав, що не буде відбудовувати Україні, допомагати енергетику, росіяни одразу націлили свої ракети і сказали, що будуть пробувати вирубити нам все світло. Типу, грати в гуманного диктатора, зиму ми вам витримали, а зараз взяли все знищили. Зиму витримали, бо ви не могли, бо в нас були американські ракети «Петріот». Ось чого вони не змогли. А зараз Трамп міг зупинити «Петріот», і росіяни могли розбомбити нашу енергетику. Зеленський тут грає на випередження, дає елементи цього макронівського плану. Потім ми хочемо швидко просуватися через усі наступні етапи та працювати зі США, щоб узгодити міцну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти її суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо момент, коли все змінилося, коли президент Трамп надав Україні Джавелін. Ми вдячні за це. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як мала бути. Прикро, що так сталося. Настав час виправити. Бажаємо, щоб майбутня співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про корисні копалини і безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми бачимо цю угоду як крок до більшої безпеки та надійних гарантій. І я щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно, заявив Володимир Зеленський. Тобто формально вимоги Трампа виконані. Формально Україна дала відповідь на всі бажання і хотілки Трампа. Тому зараз у Трампа називати Зеленського нелегітимним уже приводів немає. Якщо почнуть казати, ага, типу, цього мало, треба, щоб зачитав на камеру, треба, щоб сказав там на одній нозі. Ну, друзі, тоді це вже просто викручування рук. Зеленський вибачився, Да, можна сказати, а от слово «прикро» – це значить не вибачте. Ну, типу, друзі, давайте теж мати повагу. Зеленський формально виконав усі умови, які хотів Трамп. Тому зараз якраз ми не повинні за собою відчувати якусь вину, додаткове навантаження чи будь-що інше. Зараз ми отримали все те, що хотіли в офісі Трампа. Зараз формальних причин угода готові, вибачення є, підписувати готові, все. Зараз слідкуємо за виступом Трампа, чекаємо на меседжі від них, їм це все точно вже передали. Ну, от Джонсон ще перед цим сказав, що вся зупинка зброї – це тимчасово. Ну, після такого точно це повинно бути тимчасово. Марі Ле Пен, яка <laughs> дуже злякалася зупинки американської допомоги, каже, що вона Фігаро мала інтерв'ю. Це дуже жорстоко стосовно українських солдатів, які займаються патріотичним захистом своєї країни. Додала, що жодна сторона не може змусити Сполучені Штати продовжити підтримку України, якщо Вашингтон ухвалить рішення від неї відмовитися. Водночас підкреслила, що не дати Україні розумний час, щоб перелаштуватися, дуже сумнівно. Зауважила, що постачання озброєння може компенсувати, однак зупинка розвідувальної, технологічної та цифрової підтримки з боку США матиме значно серйозніші наслідки для України. Ви знаєте, що Ле Пен дуже проросійська, але навіть тут Ле Пен виступає за Україну, тому що каже, що це не людяно. Ну і Трамп, який обіцяв представити о 4:00 ранку мирний план для України, про це говорить Fox, от, виголосить промову на тему оновлення американської мрії, в якій окреслить свої плани щодо нації та подальші дії в зовнішній політиці. Щодо зовнішнього очікується, що президент окреслить свої плани відновлення миру в всьому мирі. Про це сказали Fox News Digital. Також зосередиться на роботі своєї адміністрації, спрямованої на звільнення всіх заручників Гази. Виступ планується ввечері о 21-й годині за місцевим часом. В Україні це 4 ранку в Капітолії. Представники Демократичної партії США розглядають варіанти перешкоджання виступу президента Дональда Трампа в Конгресі. Я вам про це розповідав. Ну, але, типу, там мало, як я отримав інформацію від деяких західних друзів, він там мав сказати, що Зеленський нелегітимний, він з ним більше не буде спілкуватися і що не визнає його президентство. Ну, надіюсь, після поста Зеленського питання буде знято, а військова допомога продовжена. Я спілкувався з деякими польськими політиками, зупинили видачу на складах у Польщі. Це правда. Розвіддані ще дають, це правда, але видачу на складах Польщі зупинили.
Для повного розуміння ситуації. Ну, напишіть в коментарях, як гадаєте, чи після поста Зеленського Трамп змінить позицію, чи й далі буде гнути ту лінію, яку гнув. Перше, друге, чи правильно зробив президент, що перший подав руку миру і спробував домовитися з Трампом, виконавши формально всі ті умови, які ставила його команда. Напишіть, будь ласка, відповіді на ці питання в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал і найголовніше, якщо хочете оперативно знати всю свіжу інформацію з переговорів, я по кілька разів на день записую всі оперативні відео. І друге, я вас дуже попрошу зробити донат для Чорного лісу, схід і південь. Вони просто знищують ворога, але їм треба пересуватись швидко та якісно. 4 автівки, 2 мільйони гривень. Зробіть донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.